Знаєте, що найбільше люблять соцмережі? Не правду, а клікбейт. TikTok і YouTube гуляє сотні відео з підбірками найдивніших законів світу. Люди дивляться, сміються, лайкають. Але більшість цих історій – це вигадки. Давайте розберемося. Міф 1. Кажуть, в Самоа чоловіку заборонено забути день народження дружини. Уявіть, прокинувся, не привітався і вже злочинець. Звучить дуже вірусно, але насправді жодного такого закону немає. Це жарт, який років 10 кочує по англомовних сайтах і збирає мільйони переглядів. Міф 2. Італія. Нібито в Венеції заборонені гучні туфлі. Уявіть, карабінери бігають за туристами із шумомірами. Звучить красиво для соцмереж, але в реальності такого закону не існує. Є лише загальні правила про шум в містах і про охорону історичної спадщини. Все, жодних підборів під арешт. Міф 3. Класика жанру. У Флориді, мовляв, заборонено тримати осла в ванні. Це навіть у дитячих коміксах малюють. Але якщо відкрити офіційний кодекс Флориди, такого закону немає. Це анекдот, який колись запустили, і тепер він живе своїм життям.